Терези, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з 27 листопада по 3 грудня 2023 року. Сонце, місяць, Венера, Асцендент у Терезах. 27 листопада. У вас занепокоєність. Будете за когось переживати і хвилюватися. Мабуть, щось буде відбуватися з іншою людиною, може хворіти буде, але у вас буде занепокоєння однозначно і хвилювання, переживання за іншу людину. 28 листопада. Ви будете відчувати себе ніби в блоці. Тобто вам хочеться кудись поїхати, щось зробити, щось повирішувати, кудись рухатися, але ви є на даний момент заблоковані і потрібен на це час для того, щоб щось вирішилося. Тобто не потрібно спішити. 29 листопада. Закипятите, як чайник, буде у вас якийсь стрес, буде у вас якесь занепокоєння, захочеться з кимось поспорити, поскандалити, з кимось виявити свої емоції. Емоції будуть негативні, буде щось вас обурювати, і ви прям зірветеся від тих зриву емоцій. 30 листопада. А 30 листопада у вас знову ненависть. Ненависть, захочеться комусь висказати, розбити серце, не зможете ви змовчати, буде у вас така злість всередині сильна. 1 грудня. 1 грудня у вас буде сила, будете відчувати внутрішню силу, що ви можете все сконтролювати, зможете всі справи подолати, буде відчуття, що у вас все в руках і все у ваших руках. 2 грудня у вас повні надії. Ну, прекрасна така буде у вас емоція, ви будете якісь закладати зернятка на майбутнє для того, щоб отримати пізніше результат. Ви будете дивитися, мені здається, така емоція, що ви будете на когось звертати увагу і захочете також добитися тих результатів. Можливо, ви з кимось поспілкуєтеся і захочете перейняти той досвід або зайнятися тією самою справою, що та інша людина. Ну, але однозначно вам захочеться закладати якісь зернятка для того, щоб отримувати результат.
Ну, результати будуть пізніше. І 3 грудня у вас дуже прекрасна енергія, у вас щастя. В неділю у вас буде щастя, щось радісне, приємне у вас буде. Загальна емоція тижня, як я вже й сказала, у вас заздрість. Будете тихесенько комусь заздрити по відношенню, можливо, заробітку, або будете дивитися там на інші пари, яке в них хороше відношення, і заздрити їм. Терези, 27 листопада. Ну так, скоріш всього, ви будете занепокоєні і, можливо, ви прихворієте. Скоріш всього, тому що тут четвірка, і у вас відчуття, що вам потрібен відпочинок, потрібно попрацювати над своїм здоров'ям. Чи це душевний, чи це фізичний, неважливо, але справа в тому, що потрібно буде вам відпочивати чомусь. І ви будете лежати, тому я так, можливо, програється у вас, що ви хворієте. 28 листопада. А тут ви будете намагатися в четвірці, взагалі нічого не відбувається. Ви тут заблоковані, у вас емоція заблокованості, що ви кудись хочете піти, але вас стримує зона комфорту. Ось в чому ви заблоковані. Потрібно вийти з своєї зони комфорту. В зоні комфорту людина намагається втримати те, що боїться втримати і втратити те, що вона має. Вона боїться ризикувати, вона боїться виходити з своєї зони комфорту. 29 листопада. А тут ви захочете, тут є, можливо, і це повернення буде, то це є емоції. Можливо, це буде пов'язано з людиною, з поверненням якоїсь людини у ваше життя. Повертається якийсь конфлікт, можливо, за кошти і в сім'ї. Також це можливо. Тут дві карти повернення. Дві карти повернення. Можливо, повертається у ваше життя якийсь конфлікт, який вже раніше вам був, якісь маніпуляції стосовно коштів, можливостей нових. І це в сім'ї. 30 листопада.
Ну, ненависть вас буде до рицаря жезлів, чоловіка знаку вогонь. Буде у вас ця людина, можливо, виглядає і дорослою, але проявляє себе так несерйозно. 1 грудня. А тут ви відчуваєте силу все почати спочатку. Ви відчуваєте силу, що ви можете ризикнути. Я думаю, все-таки ви цей крок зробите. Тут обнулення ситуації – це досить позитивна карта, це саме початок якоїсь події, саме початок якогось творчості, роботи, будь-чого, що людина розпочинає заново. Або взагалі тим, чим вона взагалі не займалася. 2 грудня. Тут у вас є, ви покладаєте якісь надії, засіваєте ці зернятка в спілкуванні. Це комунікація. В комунікації буде. Так, ви відчуваєте, що є там якісь в цій комунікації є якісь перспективи. І 3 грудня у вас король жезлів. Чоловік знаку вогонь, тут також. І тут у вас відчуття щастя. Буде потрібно зробити якийсь вибір. Королева Пентаклів, є тут колесо фортуни і йде все в гармонізацію. Но потрібно буде якийсь зробити вибір. Ви на перехресті, врегулювати потрібно свої емоції, зробити. Якщо ви зробите цей вибір, ви врегулюєте, тут стрілець, енергія стрільця. Ви врегулюєте свої оці емоції, і у вас далі йде колесо фортуни. Тому робіть вибір, і все у ваших руках. Так, давайте прояснимо. Четвірка. Четвірка мечів. Про що у нас тут йдеться? Тут у вас страхи.
Знову невпевненість, знову жонглювання, знову вибір. І п'ятірка мечів. Ну що, тут у вас хвилювання, хтось маніпулює на відстані. Ви не впевнені, вас якийсь окутує тут страх. Можливо, за страх, за чиєсь здоров'я, можливо, навіть і за своє, але у вас тут внутрішній конфлікт. Вам потрібно прийняти якийсь вибір, але оцей вибір, два вибори, тому що двійка нам говорить про те, що у вас є два варіанти розвитку цих подій. Або піти направо, або наліво, але для вас вони є рівносильні. І через це може бути конфлікт, внутрішній конфлікт. Хтось втягує вас в п'ятірку, або це ваш внутрішній конфлікт. Ну, страх пов'язаний з цим. Я не бачу тут іншої людини, скоріш за все, це все відбувається саме з вами. Можливо, ви захочете прийняти якесь рішення, але у вас є пов'язані страхи. У вас двійка пентаклів, нерозуміння, що робити і яке рішення тут прийняти. І тут у вас внутрішній такий п'ятірка, це стан війни, тобто розриває людину у всі сторони. Людина сама собі протирічить. Тобто розум говорить одне, серце говорить зовсім інше. Розбирайтеся тут зі своїми емоціями і працюйте над своїми паттернами поведінками, тому що коли ви будете працювати над собою, ви будете розуміти суть цієї проблеми. Коли ви кожний раз будете розбирати цей по кирпичику своїх отих емоцій і з ними працювати, ви будете розуміти, в чому суть проблеми і як далі рухатись, щоб не повторити більше ці помилки. Четвірка пентаклів. Шістка наша з'являється вже тут. Вам хочеться так, вам хочеться рухатися, вам хочеться уваги, перемоги, ви хочете вийти на якийсь рівень розвитку, будемо так говорити. Може бути так. Тут телець з'являється і королева жезлів. На дні колоди імператор. Королева жезлів імператор, чоловік старший, жінка молодша, це пара в нас. Їх об'єднує зона комфорту. Тобто люди проживають разом, люди мають якісь обов'язки один перед одним. І тут вам би хотілося якогось руху в цих стосунках, вам би хотілося якогось розвитку подій цих стосунків.
І ви тут відчуваєте вірність. Ну, тут четвірка пентаклів знов наша з'являється, яка тут у нас є. І тут король, о, імператор, вибачте, він у нас тут на відстані і працює над своїми емоціями. Щось він тут засумував, емоційна відстороненість, робота над своїми емоціями, і це все в зоні комфорту. Може бути стосовно приміщення, але я це бачу як розвиток стосунків. Хочеться якогось руху у цих стосунків, але вас пов'язує зона комфорту і чомусь король, і тут імператор Овен, чомусь він так трішечки тут відсторонюється від цієї королеви. Королева більш тут проявлена яскраво. Королева більш налаштована рішуче рухатись вперед і досягнути успіху. Вона проявляє увагу, і вона бачить до себе увагу, і вона тут на коні, вона хоче перемогти, і вона рухається. І король тут більш такий пригнічений. І це пов'язано з зоною комфорту. Шістка жезлів. Ну, тут через цю шістку ви так, трошечки занепокоєні і вирішуєте покинути цю ситуацію. Щось у вас тут не виходить. Таке відчуття, коли люди дивляться у різні сторони. Ось із-за цього виходить така ситуація. Тобто, коли люди не мають спільного погляду, спільної точки погляду, спільного напрямку в житті. Як говорить, один до ліса, другий до біса. І тут ви в глухому куті, вечорами у вас відбувається прям якась, накриває вас муть, і ви хочете покинути цю ситуацію. І за цього ви і закипаєте, як чайник. Тут так, тут є така можливість, якщо що людина просто може розвернутися і піти. І вона скаже, я не намірена більше тягнути все на собі. Ну, різні погляди в людей. Це таке також можливо.
Так, четвер. Рицар жезлів. Тут наміри і дії цього рицаря або стосовно цього рицаря діяти. Чоловік тут діє. Якось він захоче проявити свою увагу. Знову з колесо фортуни з'являється з дна колоди. Тут буде якась пропозиція у вас від цього рицаря жезлів. Якась грошова пропозиція, якась можливість, можливо, подарунок вам припіднесе. Лев може бути. Гарне спілкування, причому це є. Хоче з вами взаємодіяти. Якась така у вас смачна енергія тут. І ця людина захоче вам зробити подарунок або проявити якось свою увагу в вашу сторону. Якщо це стосовно роботи, то буде якийсь можливий розвиток тим, чим ви займаєтеся, буде якесь фінансове надходження у вас в четвер. По колесу фортуни несподівано. Такий якийсь щасливий випадок, грошове якесь фінансове надходження і може якась премія. П'ятниця. Дурень. Що у нас тут? Так, а тут ви емоційно відсторонені. Є маленькі можливості. Ви тут присумували чомусь. У вас є сильна прив'язка до людини. Це або до людини, або до фінансів. Тому що це сімейна карта і карта достатку, карта фінансового достатку. Тут у вас є якась нова можливість, але ви емоційно роздавлені, але в роботі, я бачу, ви трошечки преуспієте. У вас буде якась можливість почати все спочатку. Я бачу, що ви все-таки ухопитесь за цю пропозицію фінансову. Ну, але у вас є прив'язка. І знову наш дурень на дні колоди. У вас є прив'язка. Прив'язка, ви самі себе в чомусь обманюєте, що цей новий початок вам во благо. Це з четвіркою пентаклів пов'язано. Ви самі тут себе обманюєте, або це обманщик у вашому житті, який може вам обіцяти, що все буде тепер по-іншому, давай почнемо все спочатку.
Ну, там він щось скриває, він обманює в чомусь. Це сімейна карта і стосовно коштів. Також це може бути пов'язано з цим. На фінансах і на сім'ї. Субота. Паж жезлів. Тут цей новий початок. Ви все-таки сповнені надії. Наш імператор з'являється. Новий початок у спілкуванні з імператором. Може бути з органами структури якихось. Тут прикладання дуже багато зусиль. Тут ви закладаєте сімена, починаєте все спочатку щось в роботі. Тут стосовно роботи. І ви сідаєте, все берете під свій контроль і починаєте працювати дуже наполегливо. Так, і тут все стосовно роботи, тому що є конструктив, є взаємодія з іншими людьми, у вас є внутрішня сила, тут ви цей початок розпочали, і ви рухаєтеся, імператор управляє колісницею, ви рухаєтеся в правильному напрямку, ви рухаєтеся в достаток до своєї мрії. У вас тут багато надій, у вас є тут і можливості, і ви їх виконуєте, тому що прикладаєте багато зусиль в цьому новому початку. Тут багато спілкування про це. Так, і неділя у нас король жезлів. Так, тут взаємодія і знов король жезлів. Тут у нас іде взаємодія щастя з енергією короля жезлів. Може бути лев, може бути будь-який знак вогонь. І це постепенний розвиток цих стосунків. У мене таке відчуття, що вас тут хоче хтось включити свій проект, тобто взаємодіяти з вами. І рицар жезлів. Ось ця енергія з'являється знову. Ну, трошечки в нього якісь відчуття провини, але є дуже сильне почуття до вас, і ваша карта Близнюки сильне, і сильна пристрасть до вас. Ну, в нього важкість, якесь відчуття провини може бути. Може, просто багато справ. Але я це бачу як відчуття якоїсь провини в почуттях. Ну, тут хороша енергія. Ви будете себе відчувати щасливо, у вас тут постепенний розвиток хороших стосунків з королем жезлів. Ось такий у вас буде тиждень, Терези. Я вам бажаю гарного тижня. Спасибі, що дивитесь, і до нових зустрічей. Па-па-па-па!